Сьогодні на огляді Renault Duster другого покоління, один і шість бензин, двадцять перший рік, заявленим пробігом п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят сім, сто сорок, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто двадцять шість. Є невеличка вм'ятинка. Ось тут от буде видно. Да, воно тут така полосою. Без подряпини. сто шість. Також невеличкі присутні подряпини, але ці подряпини, скоріш за все, споліруються. сто двадцять вісім. Дзеркало ціле, без тріщин, дзеркальний елемент без відцвітання. Банан. Банана у нас нема. сто тридцять дев'ять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сто вісім, сто вісім, сто двадцять сім, сто двадцять сім. Скло один, двадцять перший рік, оригінал. двадцять перший рік, оригінал. Стійка дев'яносто чотири, вісімдесят два, вісімдесят сім, сімдесят. Огляд колес даного автомобіля. Залишок протектора у нас сімдесят відсотків. Гальмівний диск у нас міліметр десь вироботка є. Гальмівна колодка. Залишок десь сімдесят також. Литий диск це не оригінальне. Без бордюрки, без зауважень. Огляд салону даного автомобіля. Ні, поки що не потрібно. По карті у нас все тут добре, без подряпин. Не бачу я. Кермо у нас як нове. Скоріше за все, могло бути навіть в чохлі, тому що слідів протирання взагалі навіть на такий пробіг немає. Сидіння також як нові.
Вважаю, що панель, панель без подряпин, кнопочки мультимедіа всі також не заюзані, ручки К П П у нас в доброму стані. Стеля у нас чиста. Огляд багажного відділення. Десь тут я помітив подряпину на тонуванні. Ось тут таке ось вздуття, не подряпина, а вздуття. Під декоративною накладкою сіткою номерних знаків. Все тут добре. Болти кришки багажника не кручені. Резинка ущільнювач ціленький, гарненький. Тут також у нас ніяких подряпин немає. Все тут чисто, все добре. Домкрат, все на місці, балонник. Огляд підкапотного простору даного автомобіля. Капот тут не кручений, все чудово. Крила також не відверталися, не крутилися. Двигун завився легесенько. Справа крила також все в заводському стані, нічого не крутилося, не відкручувалося. По кромці все чудово. Лонжерон ціленький, таким, яким він має бути. Іржі не спостерігаю, запотівань мастила також зверху двигуна не бачу. Двигун працює тихенько, рівненько, без сторонніх шумів. Тест-драйв даного автомобіля. Автомобіль плавно розганяється, гальма без биття, перемикання коробки чіткі, рульове управління без люфту, підвіска без сторонніх звуків, стуків.